Всім привіт! Мене звати Катя.
А я Оля.
Радо зустрічайте ток-шоу «Відкритий мікрофон» у Волицькій школі. І сьогодні ми дізнаємося, чи знають наші учні-вчителі, що таке толерантність.
І з чим її їдять.
Привіт! Як ти вважаєш, що таке толерантність?
Толерантність – це вміння іншої людини сприймати її такою, якою вона є.
Дякую. Привіт! Привіт. Чи знаєш ти, хто вперше винайшов термін толерантність?
Термін толерантність вперше винайшов Цицерон, вперше виписав його у сто шостому році до нашої ери.
Дякую.
Привіт! Скажи, Михайло, якими рисами потрібно володіти, щоб тебе називали толерантною людиною?
Людина має бути стійкою, витривалою, дисциплінованою і поважати думку інших.
Дякую.
Галина Вікторівна, на вашу думку, толерантна людина – це?
Ну, найперше, толерантна людина та, яка розуміє, наскільки боляче чути неприємні слова, наскільки це іноді буває боляче бачити, як в людей щось не складається. І вона розуміє це сама і хоче, щоб всі довкола неї е, найперше не страждали від якогось неуважного слова, необачного погляду. Це перше. По-друге, е, толерантна людина відноситься до чужого рішення з повагою. Ми не мусимо маємо думати однаково, ми можемо думати по-різному, але при цьому цінувати те, що ми говоримо і робимо. Ну і толерантна людина, найперше, це добра людина. Добра в душі, тоді все довкола неї сповнене добром, любов'ю, і мимоволі не може виникнути ситуації, коли хтось біля тебе буде почуватися дискомфортно.
Дякую.
Чи вважаєш ти себе толерантною людиною?
Так, я вважаю себе толерантною людиною.
Дякую. Привіт! Як ти вважаєш, толерантним потрібно бути тільки у школі?
Привіт! Толерантним потрібно бути всюди. У громадському транспорті, удома чи у школі.
Дякую. Які в тебе асоціації зі словом толерантність?
Доброта, повага, взаємно, взаєморозуміння.
Дякую.
Софія, яку вчительку ти вважаєш найтолерантнішою у школі?
Я вважаю, що найтолерантніша вчителька Дубінець Ганна Вікторівна.
Привіт!
Добрий день.
На твою думку, хто є найтолерантнішим учнем у твоєму класі?
Я вважаю, що найтолерантнішим учнем у моєму класі є Шевчук Вероніка.
А у школі?
Ти.
Дякую. Провівши опитування, ми зрозуміли, що бути толерантними – це круто!